Стало ми даяк тяжко бавити Майнкрафт. Конкретно самобавку, кідь май точно. Сесе всьо Нова Панонія. Світ, котрый им создав быв на стрімови, котрый ся розростав уєдно з вами і з моїми честоваными позирачами. Дуже ми ся туй усьо любит. Тай є у ня ще мільйон планів, што туй хочу учинити, айбо мучить ня єдна дилема. Бою ся сюды заходити без вас. Бою ся бавити самобавку не на стрімови. Не зато, ож даяк ми страшно туй самому, тото нє. Просто так ми ся чує, ож сесе вже не лиш мій світ, сесе і ваш світ тоже. Зато даяк ми трудно сюды заходити без вас, хоть пораз мушу. Треба назбирати ресурсы, треба поґаздовати, покопотити худобину, вызбирати урожай, такоє всякоє. Тай кідь іду копати ресурсы на даякый слідуючый проєкт, та роблю тото дуже осторожно, бою ся, <laughs> обы, не дай Бог, ся стало дашто інтересноє, бо тото пропустите вы. Гикой аддика, заходив им быв у Недер, там ня забив відер-скелетон. Я ся шиковно вернув тай забив го, выпала з нього была голова, котру руно тепер на міні видите. Тай было ми дуже обідно, бо тото не виділи вы. Было ми даяк онь совісно. Тай водтоды пропала у ня дяка сюды заходити у свій світ. Ци скорше у наш світ. Та што, треба бы ся скоро вертати у Нову Панонію, нє?